Представника юридичної особи, щодо якої здійснюється провадження, Панасюк, розглянувши у відкритому судовому засіданні клопотання прокурора про продовження строку дії обов'язків, покладених на обвинувачену Сушону у кримінальному провадженні номер 5 2023 90358 від 3.08.23 за обвинуваченням Копистирі Сергія Миколайовича, анкетні дані, зазначена кваліфікація, Сушона Алли Іванівни, анкетні дані, зазначена кваліфікація, Татаренка Олега Георгійовича, анкетні дані, зазначена кваліфікація. Встановив, відповідно до частини 2 статті 376 КПК України, якщо складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, суд має право обмежитися складанням і оголошенням його резолютивної частини. Повний текст ухвали повинен бути складений не пізніше 5 днів з дня оголошення резолютивної частини оголошення учасникам судового провадження. Керуючись статтями 176, 178, 193, 194, 196, 314, 376, 300 КПК України, суд постановив клопотання прокурора про продовження строку дії покладених обов'язків задовольнити, продовжити до 6.02.25 включно обвинуваченій Сушон Аллі Іванівні строк дії обов'язків, передбачений частиною 5 статті 194 КПК України, а саме: прибувати до суду за кожним викликом, не відлучатися за межі території України без дозволу суду, повідомляти суд про зміну місця проживання та місця роботи, здати на зберігання до відповідних органів державної влади усі свої паспорти громадянина України для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України та в'їзд в Україну. Утриматися від спілкування зі свідками Панасюк, Доценко, Кубраковим, Ємченком, Смишляєвою, Завадською, Федченка, Куцій, Рак, Цомбар, Кучеренко, Лазурок з приводу обставин, викладених в обвинувальному акті. Ухвала набирає законної сили з моменту проголошення та оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошений 10.12.24 о 16 годині 50 хвилин. Суддя Михайленко, підпис. Так, оголошується ухвала іменем України 6 грудня 2024 року. Вступна частина така сама. Оголошується резолютивна частина. Суд постановив клопотання прокурора про продовження строку дії покладених обов'язків задовольнити, продовжити до 6.02.25 включно обвинуваченому Копистирі Сергію Миколайовичу строк дії обов'язків, передбачений частиною 5 статті 194 КПК України, а саме: прибувати до суду за кожним викликом, не відлучатися за межі території України без дозволу суду, повідомляти суд про зміну місця свого проживання та місця роботи, здати на зберігання свій паспорт для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України та в'їзд в Україну. Утриматися від спілкування зі свідками Панасюк, Доценко, Кубраковим, Ємченко, Смишляєвою, Завадським, Федченко, Куцій, Рак, Цомбар, Кучеренко, Лазурок з приводу обставин, викладених в обвинувальному акті. Ухвала набирає законної сили з моменту проголошення та оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошений 10.12.24 о 16 годині 45 хвилин. Оголошується ухвала 6 грудня 2024 року іменем України. Вступна частина така сама. Оголошується резолютивна частина. Клопотання прокурора про продовження строку дії покладених обов'язків задовольнити частково, продовжити до 6.02.25 включно обвинуваченому Татаренку Олегу Георгійовичу Строк дії обов'язків передбачено частиною 5 статті 194, саме перебувати за вимогою до суду, не відлучатися з міста Києва та Київської області без дозволу суду, повідомляти суд про зміну місця свого проживання та місця роботи, здати на зберігання органам ДМС свій паспорт для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України та в'їзд в Україну, утриматися від спілкування зі свідками Панасюк, Доценко, Кубраковим, Ємченко, Смишляєвою, Завадською, Федченко, Куцій, Рак, Цомбаром, Кучеренко, Азурком з приводу обставин, викладених в обвинувальному акті. У задоволенні клопотання захисника обвинуваченого Татаренка, адвоката Дідика про зміну запобіжного заходу відмовити. Ухвала набирає законної сили з моменту проголошення та оскарження не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошений 10.12.24, 16 годині 40 хвилин. Суддя Михайленко, підпис. Зрозумілі результативні частини? Вам продовжиться, крім браслета, браслет і відмова у задоволенні вашого клопотання.